Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Добрий вечір. Напевне, за останні дні тільки дуже ледачий не чув про таку людину, як Комарницький, і про те, що саме ця людина, саме цей діяч, судячи із записів, які зробили правоохоронці в його офісі, корумпуючи депутатів столичних, чиновників, для того, щоб приймалися необхідні рішення і для того, щоб генерувати величезні кошти, обкрадаючи киян і столичну громаду. Зараз ми їдемо в одному цікавому місці. Як ви, напевне, також чули, що пан Комарницький в момент, коли НАБУ і САП вручали
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
підозри багатьом причетним до розкрадання столиці, безпосередньо керівник цієї організації втік і переховується, ніхто не знає, де він.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Зараз ми у Відні. Навігатор каже нам повернути ліворуч. Під'їжджаємо до однієї цікавої адреси. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу для того, щоб ми мали змогу знімати більше таких матеріалів. Бо ми починаємо. Світить. Ну що, світло горить, машина стоїть. Судячи з усього, маємо ознаки перебування або родини пана Комарницького, або самого тут, у Відні, в одному з елітних районів на околиці австрійської столиці. Вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всі. І пана Комарницького також.
То есть я полностью хорошо. Киевская, например, ну, тусовка, это вообще супер. Потому что Киев, ну, то есть это даже будет сразу можно говорить, что Киев это...
Выбираю.
Да, нет, Киев все сразу забирает. Потому что Киев, ну, у меня вообще интересная история, у меня как прошлые выборы были, я, по сути, что я финансировал. Я участвовал в мы сделали большинство в То есть секретарям все ключевые, там же игра этих должностей. Ну, где все деньги наша команда? Пришел за формирование бюджета, при котором мы идем по остаточному принципу. Он пораздавал, а мы стоим в конце. Говорит, блядь, не хочу больше, заебался. Блядь. Начинаем с себя, а потом идем к другим. Ну, уже хватит, уже заебался.
Ну, как раз мы можем понять, кто давал и кто брал. Можно, конечно, заказчика, ну, сколько ж денег кому-то высыпал, а можно конкретно. А то, говорю, получится, как всегда в прошлый раз. Говорю, вроде давали нам, а тогда брала область. Говорю, ну какая-то неудобная ситуация.
Ну, подсобирал то, что плохо лежит. Ну, есть же какие-то там ОПЗЖ и так далее, которые где-то посыпались, там вежливо можно предложить: ребята. Либо заберете, либо
Вообще бюджетные бабки. Понимаешь, чего? Постоянно.
Під час проведення операції «Чисте місто» проведено понад 90 обшуків. Виявлено та вилучено значну кількість документів, цифрових даних.
На теперішній час керівник злочинної організації оголошений в розшук. Здійснюються активні слідчі розшукові дії по встановленню його місця знаходження.
Поверніть ліворуч. Через 600 метрів займіть одну з двох правих смуг, поверніть праворуч. Поверніть ліворуч. Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Пане Комарницький, доброго дня, Михайло Ткач, Українська правда. Шукали вас.
Ага.
Думають, що ви в Україні.
Так, хто думав?
Ну як, в Україні, ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що ви маєте на увазі?
В новинах. В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького, велися записи довгий час.
Та це ж фейкові новини, ви знаєте це.
Ну як це фейкові новини?
Михайло. Ну це ж фейкові новини.
Рішення судів, заяви правоохоронних органів.
Ні, почекайте. Почекайте. Ви, до речі, представтесь, будь ласка, я просто щось вас...
Михайло Ткач, я і так і сказав.
Можна трошки кепочку зняти?
Так. Пізнаєте?
Ну, не дуже незнайомо з вами.
Я можу посвідченням.
А ну, покажіть, будь ласка.
Та, будь ласка. Без проблем. Так.
Так, ага. Зрозуміло, просто я дивлюсь, що ви тут за мною трошки шпигуєте, так?
Ні, ми щойно під'їхали, і тут ви одразу виходите. Якби ми шпигували, ви б нас, напевно, не помітили.
Ні, ну я ж бачив. Я ж бачив, що автомобіль стоїть. Я, до речі, з вашого дозволу його собі зафіксую, якщо ви не заперечуєте.
Так от. Так, будь ласка. То скажіть, будь ласка,
Бо, наскільки я знаю, на території Австрії це протизаконно.
що саме?
Шпигувати за людьми.
А ми не шпигували, я ж кажу, ми щойно приїхали.
Ні, хлопці, ви шпигуєте.
Поясніть, будь ласка, діяльність вашого офісу, як ви, чи корумпували ви столичних чиновників, скільки ви заробляли на цьому, на прийнятті рішень?
Я ж підійшов, подивився. Та ні, ну це ж це. Дивіться, це все дурниці. Ви це все добре знаєте. Якщо ви хочете зі мною домовитись про зустріч, давайте домовимось, зустрінемось.
Угу. Угу.
Але якщо ви хочете зі мною шпигувати, то я заперечую.
Угу. Ви ж прекрасно бачили, що ми 3 хвилини тому під'їхали.
Та як я бачив? Я побачив, що стоїть автомобіль, що там якась невідома особа, щось дивиться.
Так. Пане Комарницький, скажіть, будь ласка, як ви опинилися на території Австрії і як ви залишили територію України?
Михайло, дивіться, я вам кажу, ви за мною шпигуєте.
Так.
Якщо ви хочете зі мною поспілкуватись, я вам залишу свій номер, залишу вам, вашому колезі, є ваш автомобіль, я його зафіксував.
Дивіться, це хороша тактика. Угу. Угу. Угу.
І ви зі мною можете домовитись на зустріч. Хочете?
Скажіть, будь ласка, так, а вже ж.
Ви хочете?
Так, але дайте відповідь, будь ласка, на одне питання.
Запишіть мій телефон. Ні, ну запишіть. Ні, ви запишіть телефон.
Так.
Пишіть.
Так ви ж потім не будете відповідати.
+3. Чому я вам відповім?
Добре.
У мене немає від вас секретів. Просто я шпигунів не люблю.
Як ви виїхали з України?
Я думаю, що ніякі правоохоронні органи.
Ні, дивіться, це дуже добра тактика, коли звинуваченнями відповідати на питання.
Послухайте. Ну я ж підійшов, я ж дивлюсь, стоїть якийсь стрьомний автомобіль.
Я це проходив, і ми до вас вийшли, який стрьомний.
Ви вийшли.
Це нормальний автомобіль, не S-клас, дивіться, Toyota, гібрид, чому стрьомний?
Та я ж ходив, заглядав, дивився.
Нормальний автомобіль.
Розберемось, що за автомобіль. Записуйте.
Я пишу?
+3.
Так.
8067.
Так, як ви опинились на території Австрії?
503.
Ви мене можете знайти за цим телефоном.
Угу.
І я відповім на всі ваші питання.
Я переживаю, що я вас більше не знайду і відповідь не отримую.
Ви переживаєте?
А я приїхав в Австрію для того, щоб вас знайти, показати українському суспільству, де ви, і дати українському суспільству відповіді.
Дивіться, з вашою шпигунською тактикою, дивіться, з вашою шпигунською тактикою, Михайло, Михайло, з вашою шпигунською тактикою ви можете знайти будь-кого.
Угу.
Але я вам дав телефон. Якщо б вам було цікаво, ви б могли поцікавитись, я вам дам коментарі. У мене немає проблем.
Скажіть, будь ласка, що вас пов'язує з паном Палатним?
Ви ж бачите, я ж до вас підійшов.
Чи вибудовували свою схему обкрадання київської громади разом з паном Палатним?
Слухайте, ну не кажіть дурниці. Будь ласка, будь ласка, ну звісно, то я прошу, ну не повторюйте ці дурниці.
Чи був в курсі пан Кличко вашої діяльності?
Михайло, не повторюйте ці дурниці, будь ласка.
Які саме?
Ви ж, дивіться, дивіться, я особисто з вами не знайомий, так?
Що саме з того, що було в публічному просторі, дурниці, скажіть, будь ласка. Так.
Ви під'їхали за мною, трошки шпигували, так. Ви кажете, що ви тільки що приїхали.
Я сказав, що так ви ж подивитесь, є камера, візьміть.
Дивіться, дивіться.
Так.
Це поліція, я думаю, подивиться. Ми з вами просто поспілкуємося.
Добре, добре. Не треба нам, знаєте, погрожувати.
Якщо ви журналіст, та я не погрожу, це поліція буде розбирати, що ви тут робили, на якому автомобілі, на яких підставах.
Добре.
Але якщо ви як журналіст, та ну не кажіть дурниці.
Добре, добре. Бачите, ви втекли від правоохоронних органів України і в Австрії нам, журналістам, які законно під'їхали, по правилах погрожуєте поліції.
Я не в того... Послухайте, ну як я втік, я підійшов сам до вашого автомобіля.
Ну це надзвичайно. Скажіть, будь ласка, чи було відомо пану Кличко про вашу діяльність?
Михайло, ще один раз, будь ласка, якщо ви журналіст, і я чув, що по вас, я чув, я ще свою особисту думку не склав, то ви можете взяти в мене коментар, але не шпигуючи, не щоб я вас там не видивлявся десь на задньому сидінні.
Так. Угу. Угу.
Чому ви ховались на задньому сидінні автомобіля?
Угу.
Я ж до вас підійшов.
Я до вас вийшов.
Ви це засняли? Та ну я куди ви вийшли? Коли вже я пішов, зазирнув, що ви там робите, то ви вже вийшли. Михайло, Михайло, я виявив, що ви за мною шпигували.
Ви по суті питання можете дати відповідь? Чи знав пан Кличко, чи знав пан Кличко, мер Києва, про те, що ви могли обкрадати київську громаду, голосування, підкуповувати депутатів, створили цілий...
Послухайте, да не кажіть дурниць. Та не повторюйте ці дурниці. Ну навіщо ви це робите? Ну ви журналіст чи що? Чи ви якесь замовлення виконуєте?
Яке замовлення? Так дайте відповідь, а не звинувачуйте.
Якщо ви журналіст, я вам дам, послухайте, ну відповідь.
Ви ж тільки атакуєте і звинувачуєте. Дайте відповідь по суті.
Послухайте, людині, яка натягла картуза, сховалася на задньому сидінні автомобіля, яка шпигує, вийшла на вулицю до мене, коли я вже підійшов до автомобілю.
Так. Так. Вийшла на вулицю до вас, поставила питання, на яке ви не можете відповісти. Давайте не будемо кричати, тут в Австрії люди...
Я не буду... А чому? Так давайте ми викличемо поліцію, вона приїде і розбереться, що ви тут робите взагалі.
Ну як і чому? Так. Так.
І на якій підставі ви шпигуєте за людьми, які знаходяться на території Австрії.
Як? На якій підставі ви опинились в Австрії? Як ви виїхали з України?
Послухайте, я дам вам коментар, я вам дам телефон.
Чи корумпували ви столицю? Давайте, добре.
Якщо ви журналіст, то, будь ласка, зв'яжіться, і ми в нормальному місці, не так, що я вас виловлю в автомобілях, я вам дам коментар.
Добре, так.
Ви думаєте, я буду від вас ховатися?
Домовились.
А чому?
Ну, ви ховаєтесь від правоохоронних органів, я думаю, що і від мене можете ховатися.
Я ховаюся? Та ви не повторюєте дурниці. Ви не повторюєте дурниці, бо якщо ви, ну звісно, бо якщо ви цей запис не сховаєте, якщо ви цей запис не сховаєте, я подам на вас до суду, бо ви зараз повторюєте дурниці.
Ну як це не повторюєте? Тобто ви законно виїхали з України? А через який пункт перетину? Через який пункт перетину? Не треба мені погрожувати. Добре. Це ваше право. Це ваше право. Як ви виїхали з України?
Так я хочу це зробити.
Через який пункт перетину?
Дивіться, я вам дам коментар, як це і належить журналісту, якщо журналіст нормально хоче взяти коментар.
Так.
А якщо журналіст шпигує, ховається, там щось робить, це все.
Домовились. Дивіться, ховаєтесь тут ви, а не ми.
Послухайте.
Хто вам це сказав взагалі?
Бо перебуваєте в розшуку ви, а не ми.
Що ви... Як ви можете, як людина, таке стверджувати?
Що саме?
Звідки ви це взяли? Що хтось ховається? Я від вас ховаюсь? Та я вас витяг з машини можу.
Ні. Та я не від вас, я не від нас, а від правоохоронних органів.
Послухайте, Михайло, будьте добре, коли вам зручно?
Я ж заявив вам. Я є, я буду. Сьогодні.
Ну так наберіть, домовимось.
Давайте після обіду.
Наберіть.
Добре?
Наберіть, домовимось.
Добре, добре.
Все? Да? Не будете більше шпигувати? Є контакт. Це нормально?
Дивіться, ви не ховайтесь і вас не будете шукати.
Не.
Не будуть шукати.
Та я від вас, ну що, чого я можу?
Ні, від нас не можна сховатись.
Та я, ну, як не вас?
Від правоохоронних органів українських можна, а від нас не можна. Я думаю, що ви в цьому переконали.
Послухайте, я ні від кого не ховаюсь і не збираюсь.
Добре, я вас наберу.
Наберіть. І це ми могли зробити ще раніше.
Добре, дякую.
Так, я вам теж дякую. І картуз може не натягати. Вас же, ну, видно і так.
Так ви ж не могли впізнати, просили підняти.
Ну а як, бо я там заходжу, дивлюсь, якась сидить людина в картузах якихось там, ще якась там людина така.
Так можна надягати чи не можна? А це будинок ваш чи ви орендуєте?
Ні, це не мій. Я вам дам коментар.
Орендуєте, так?
Добре?
Добре, дякую.
Якщо він вам потрібен. Чи вам просто провокація потрібна?
Дуже. Дуже потрібен ваш коментар і відповіді на всі питання, які цікавлять українське суспільство.
Все. Так домовляйтесь. Так домовляйтесь, як це належить. Чому? Чому ні?
Наберу вас.
Ну, звісно.
Домовились.
Добре.
Дякую. Чи треба було їхати? Друзі, якщо ви хочете, щоб ми мали змогу робити більше таких матеріалів, вступайте до клубу «Української правди», підписуйтесь на YouTube канал «Української правди», натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу.
Власне, як я і казав ще під час зустрічі пану Комарницькому, що не буде він давати інтерв'ю, і вже ж це все була просто причина і аргумент для того, щоб втекти від, м'яко кажучи, незручних, але суспільно важливих питань про розкрадання в столиці. А вже ж, як і домовлялися, я написав пану Комарницькому за тим номером, який він мені дав. Написав я йому о 12:46: «Доброго дня, Михайло Ткач турбує, котрій вам буде зручно записати інтерв'ю». Далі відповіді, а вже ж нема, але повідомлення було прочитано. Далі о 17:06 я пишу: пане Денисе, можемо у будь-який зручний для вас час записати інтерв'ю для того, щоб опублікувати вашу позицію стосовно звинувачень публічних українських правоохоронних органів. Пан Комарницький відповів через майже півгодини: пане Михайле, дякую, що пам'ятаєте про нашу домовленість. Шкода, що ви одразу не звернулися до мене напряму. Незважаючи на те, що тут пункти, сьогодні я заскочив вас під час стеження за будинком моєї дружини і змусив записати номер мого телефону. Справа, яку ви хочете обговорювати, є політичною і використовується для політичного тиску для мене як на адвоката, і думаю, що вам це відомо. Попередні публікації ЗМІ мали відверто маніпулятивний характер. Як я сказав уранці, я готовий до цивілізованого діалогу. Тому моя пропозиція до вас: надсилайте всі питання, які вас цікавлять, і ми обов'язково поговоримо. Переконаний, так буде набагато конструктивніше і продуктивніше, ніж ви будете ховатися, а я буду вас ловити. Напишіть, в які строки це потрібно зробити. Денис Комарницький. Ну, власне, про політичну справу, я думаю, багато хто з вас вже чув, зокрема, в матеріалі колег з редакції Bihus info, записи і цитати з цих записів, і масштаб цієї так званої організованого злочинного угрупування. Там і депутати, і архітектори, і заступники, і міська рада, і заступники Кличка, мера Києва Віталія. І, словом, ці всі записи, вони не можуть бути трактовані якось інакше. Ці всі записи були здобуті під час розслідування офіційних правоохоронних органів. Це не те, що там хтось десь когось записав. І, відповідно, усі аргументи, які наводить, а ми розуміємо, що пану Комарницькому треба приховатися тут, у Відні, як і більшості тих, хто сюди втік з України якимось дивом, і пересидіти Ми розуміємо, що єдиний шлях до цього – це аргументація про те, що його хтось там якось і начебто переслідує, хоча на цих записах, опублікованих і Національним антикорупційним бюро разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою в межах цієї спецоперації «Чисте місто», в межах якої документували офіс пана Комарницького і всіх цих чисельних помічників, депутатів, чиновників і так далі. Бо там записи ще за січень 25-го року, уявляєте? Тобто третій рік повномасштабного вторгнення закінчується, дерибан столиці продовжується в цей самий час. І ця людина, незрозуміло як, колишній депутат, втік з України, і начебто правоохоронці в цьому розбираються, хоча ми вже бачили багато прикладів, коли теж розбиралися, але наслідків, як ми всі пам'ятаємо, небагато. Ця людина, Денис Комарницький, втік, незрозуміло як, а йому точно хтось допомагав з офіційних осіб і посадовців, втік до Відня і зараз говорить про політичне переслідування. І, ну, власне, це черговий приклад того, як всі або більшість тих людей, які зловживають або заробляють на Україні, або на окремих її містах, або на столиці, мають лише один єдиний шлях, і цей шлях більшість з них, велика кількість. І ми також знайшли вже десятки таких людей, чиновників, депутатів, колишніх і так далі. Вони планують один єдиний шлях – це заробляти в Україні, заробляти на українцях, заробляти на українській землі, заробляти на тому, що от ми зараз у Відні, тут дуже гарно, тут архітектура, тут є правила, тут не можна просто вкрасти, от як ця туалетна схема, зокрема, яку інкримінують пану Комарницькому, коли ви на ділянці, якій розміщуєте якусь будову і організовуєте оформлення цієї ділянки, а далі там зводите житловий комплекс. Тут це неможливо, і ці люди саме сюди тікають, бо тут все гарно, тут є правила, тут вони не зможуть робити те, що вони робили там. І план один – заробляти, тікати сюди або в інше місто. І, ну, це смішно, коли, вибачте, за неетичний вислів, це дивно скоріше, що така людина, як пан Комарницький, зараз говорить тут у Відні про закони і про те, що не можна, бачите, приїхати до нього до будинку і поставити йому питання. Не можна. А те, що вони роблять в Києві або в Україні, виявляється, можна. Такі справи. Такі справи.
Попри запевнення, Денис Комарницький майже через тиждень відмовився зустрічатись зі знімальною групою «Української правди». Натомість обмежився лише письмовими відповідями на питання, які надіслав через 4 дні. У своїх відповідях Комарницький наголосив на політичному переслідуванні, звинуватив правоохоронні органи у заангажованості та підкреслив, що його діяльність як адвоката та політичного радника обмежується консультаціями і правовою підтримкою клієнтів. За інформацією джерел «Української правди» в правоохоронних органах, спочатку Комарницький переховувався від слідства у Києві, згодом у Київській області, а 16 лютого опинився у Румунії, офіційно не перетнувши ані український, ані румунський кордони. Також, за даними співрозмовників «Української правди» серед правоохоронців, наразі перевіряється версія щодо причетності до втечі Комарницького за кордон прикордонників, представників розвідки та правоохоронних органів.